Всім привіт! Створимо простий проєкт Scratch, в якому будемо малювати прапор України. Малювання почнеться тоді, коли буде натиснуто зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Малювати у нас буде спрайт 1 рудий кіт, пізніше ми його приховаємо, поки що хай буде. І почне малювати зліва направо. Зараз створимо код для малювання синього кольору. Отже, його потрібно помістити сюди з групи рух. Додаємо блок перемістити в XY. Крайнє ліве положення сцени має координату x-240. По вертикальній осі Y змінюється від мінус 180 до 180, тобто центр є 0. Якщо ми поділимо сцену пополам, то нам потрібно розмістити котика посередині верхньої половини. 180 ділимо на 2, це буде 90. Переконаємося в цьому. Так, поміщається сюди, дуже добре. А далі, коли котик рухається, за ним потрібно, щоб малювало лінію. Отже, додаємо розширення, для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку. Додаємо розширення олівець. І тепер, коли ми опускаємо олівець, за ним буде залишатися лінія, коли котик буде рухатись. Але спочатку ще надамо колір олівцю. Колір надаємо синій. Ось такий. І задаємо розмір олівця. Нам потрібно, щоб розмір олівця повністю замальовував верхню частину. Як ми з вами говорили, верхня частина має розмір 180, значить задаємо розмір олівця 180. І тепер він має рухатись. Нехай ковзає. І має рухатися до правої межі. Y змінюватись не буде, а права межа має координату 240. Переконаємося. Малює. Тепер ще тільки котика приховаємо. Додаємо на початок сховати і очистимо сцену. Тобто, коли ми починаємо знову малювати, щоб на сцені нічого не було намальовано. Ось так. Надамо назву спрайта синій, тому що ми повинні ще таке саме зробити для жовтого кольору. Щоб було швидше, дублюємо спрайт. Правою кнопкою по спрайту в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Назвемо його жовтий, щоб не путатися. І, зрозуміло, змінюємо колір на жовтий.
Координата X у нас буде та сама, а от Y потрібно його опустити вниз. Це у нас буде вже мінус 90. Запускаємо. Залишилося назвати та зберегти на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Прапор намальовано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!